Народних депутатів позбавлять недоторканості. Із такою ініціативою виступила Партія регіонів, заявив лідер фракції більшості у парламенті Олександр Єфремов. За його словами, це потрібно для того, аби люди, які ухвалюють закони, на собі відчули, що необхідно змінювати у державі. Відповідний законопроект підготували ще два роки тому. Однак в опозиції пропонують піти далі. За словами віце-спікера Миколи Томенка, готові підтримати ініціативу тільки за умови зняття недоторканості із суддів та президента. Інакше це елемент політичної гри напередодні виборів.
Ми хоч завтра готові голосувати, але в версії, що в нас не буде жодної недоторканної особи в Україні. Не буде президента, не буде суддів і не буде народних депутатів.
К сожалению, наши коллеги лукавят. Конституционный суд дал отрицательное э, заключение в данном направлении. Если мы примем решение, э, то, которое они хотят, значит, это, э, найдет, это решение будет похоронено в Конституционном суде. Поэтому они, прикрываясь этим, фактически прикрывают свое нежелание расставаться с депутатской неприкосновенностью.